І знову всіх вітаю. Сьогодні 19 грудня 2023 рік, Київська область і моя теплиця. І нарешті хочу показати вам грейпфрут марш безнасінневий, який теж скинув свої плоди. Сам скинув. Поки я тут крутилася, ну, один скинув, потім інший. <laughs> В общем, треба вже показувати його. В цьому році він зав'язав плодів багато, але літо було дуже жарко літом, і так вийшло, що горщик був не досить адекватний для цієї рослини, бо марш безнасінневий – це рослина досить така потужна, розгалужена, ну, такий рослий собі хлопчик. І я вимушена була його вже в процесі того, він тримав вже на собі зав'язі, я його обережно перевалила у більший контейнер, але все ж таки декілька плодів репнули, я їх обрізала, викинула. Один плід десь приблизно пару тижнів тому, щось таке, відвалився. Він був такий же ж, ось покажу вам, там я вже один розрізала. Покажу вам, він такий ще трошки зеленкуватий, але він вже в такому стані відпав. Я просто думала, чому я вам його не показувала, він ще був більш зеленуватий. Я вам його не показувала, тому що, ну, на камеру не розрізала, тому що думала, що, ну, щось він, може, не дотягує до смакових якостей, чого псувати картину загальну. Так, знаєте, ще розкритикувати рослину <laughs> несправедливо. Ось, тому я його не показувала, але він був дуже-дуже смачний, дуже класний. Єдине, що пишуть про нього безнасінневий, але одна кісточка була, одна штучка. Ось була і, ну, одна це не критично. Хоча мені здається, що у Дункані, у грейпфруті Дункан моєму, там насінин взагалі не було. Мені так воно пам'ятається. Звісно, хотілося б мені порівняти Дункан і Марш, але на Дункані ще попереднє плодоношення ми вже давно обірвали, а плід єдиний, який залишився від останнього цвітіння, він ще висить, він ще не готовий. Ну, а Марш чекати вже не хоче, тому так вже. Марш – це промисловий сорт, дуже врожайний. Походження в нього американське, десь, якщо я пам'ятаю вірно, то з Флориди десь. Промисловий сорт.
Такий класичний грейпфрут вважається. Рослина, єдина, на відміну від того ж дункану, який дуже так, навіть і морозовитривалий, то марш вважається більш теплолюбивою рослиною. Тому він розповсюджений тільки у дуже таких південних регіонах. Ну, ось зараз зважимо. Плоди однакові, абсолютно однакові. Я вам зважу. Ось один я вже розрізала. Один я вже розрізала. Такий же ж точно самий. Ну, 255 грамів він важить. Ну, і той такий же ж був. Десь близько того. Я вже його і пробувала, скажу вам чесно. Бо я хотіла на камеру його розрізати, а в мене щось тут збилося. Я вважала, що вона зйомка йде, а вона провтикалася. <laughs> Тому так вже і вийшло. Ось. Шматочок зараз спробую. Але я знаю, чого я буду чекати. Справжній білий грейп. Характеристика його досить класична, як для грейпфруту. Він дуже схожий все ж таки мені на дункан. Дункан мені дуже подобається. Шкірочка має гірчинку, звісно, але м'якоть дуже запашна, ароматна, дуже соковита, дуже така свіжа, класний, дуже соковитий. Бачите, скільки вже блищить вон вся тарілка, скільки з нього натекло. Класний. І одна насінина десь вона отут в мене відпала. Одна насінина в ньому. І у попередньому було плоді одна насінина теж. Так що я дуже задоволена цим сортом. Якщо ви являєтесь прихильником грейпів і у вас є місце для нього, то запросто можна його вирощувати. І він такий врожайний. Мені, хоча ні, мені дункан теж багато плодів видавав. Але якщо порівняти розмір дерева дункана і марша, марш мені все ж таки більш компактнішим вважає, ну, здається, що він такий. І він, як порівняти розмір дерева і у процентному відношенні розмір дерева і кількість плодів, то марш такий він більш врожайний, здається мені. А смакові якості теж дуже класні. Дуже класні. Класний грейп.
Кому грейпи подобаються, ви не прогадаєте, якщо ви заведете собі цей сорт. Так що, ось так от. На все добре. До зустрічі, пока.